Це IceBucketChallenge. Ми його прийняли від Гофіниці Олександра. Всі умови під відео. Наступним дається 24 години на виконання умов. Я свій виклик передаю Козей Наталії, Сахненко Юлії і Штикалу Святославу.
Лучше выходи за кадра. Добрий день. Я передаю свій виклик Юрію Ворони, Івасишину Віктору та Ніколенко Віолетті.
Це IceBucketChallenge. Спасибо Александру Гафлянице за вызов. В свою очередь передаю его Карахонде Александру, Скворцову Денису и Губченко Елене.
Я со спины, спереди. С трудом, лицом, с.